Друзі, вітаю на магії рослин. Такі запитання. Чому квітли томати, огірки, а зав'язі немає? Або зав'язь була і потім вона осипалася? Чому з'являється гниль серцевини плодів, наприклад, буряку чи яблука? Чому розтріскуються томати, особливо рожеві? Чому деформується полуниця, плоди? Чому дрібні грона у винограду, не всі ягоди великі, соковиті? Хтось подумає, це хвороба, шкідник. А виявляється, це через нестачу бору, мікроелемент бор. Бор впливає і на розмір плодів, і призводить до хлорозу, що ми і бачимо на листках. Вони мають пожовтіння до краю і навіть такий бронзуватий відтінок. І як ми можемо вплинути на цей процес? Тільки додати бор, добрива, де буде великий відсоток бору. Кінець травня, і в такому стані наші томати, перці невеликі, у батьків більше в 2 рази, бо сіяли раніше. Закрит ґрунт агротканиною – це мені полегшує догляд. Не перший рік так вирощую, все мене влаштовує. Вже квітують або є зав'язь, і це відповідальний період. Ми завжди радіємо першому помідорчику, огірочку, і потрібно зберегти зав'язь. В чому і допоможе бор, він відповідальний за врожайність. Ще не назвала таку проблему, як відмирання верхівкової точки росту овочевих культур. І за це також відповідає бор. Чим я обробляю овочеві та плодові? У мене розчин добрива бороплюс. Італійський препарат, не перший рік користуюся, можна обрати і борну кислоту, але добрива в хелатній формі – це швидка дія, максимальне поглинання рослиною, немає токсичності, опіків. І потрібно 10-15 мл на 10 літрів води. Хоча дозування залежить і від складу ґрунту, і від потреб культури в певний час. Це у мене розсада томатів, які я ще не висадила у відкритий ґрунт. Тут начебто все нормально, да, Фред? Ти теж бачиш, що все нормально. Але буду вже застосовувати бор, тому що вже є зав'язь. Які особливості застосування бору? Його дефіцит ми побачимо на молодому листі. Бор – елемент, який не рухається від старого листя до молодого, тому потрібно обробити молоде листя, зав'язь, і таким чином ми допоможемо рослині. Як часто? Вперше ми можемо застосувати до цвітіння або коли квітує рослина, потім під час вегетації, коли вже наливаються плоди, тобто декілька разів. І особливо, якщо мова про овочеві культури, які віддають нам хвилями врожай. Є культури, яким бор вкрай необхідний. І це, наприклад, яблуня, виноград, цукровий буряк, томати, кукурудза. Я вам надам табличку, і там ви бачите, де три плюсика, ці культури потребують багато бору. Тому беріть до уваги цю інформацію і застосовуйте бор в садочку на городі. Головна задача зараз – це максимально зберегти зав'язь, або щоб її було як набагато більше. Коливання температури, дощ, різні стресові погодні умови – це також впливає на рослини. Є такий препарат, який нам може в цьому допомогти. Максікроп Сет або максікроп зав'язь. Тут і бор, і цинк. Якщо ви уважно дивилися табличку, то бачите, там, де бор потрібен рослинам, там і цинку потрібно у великій досить кількості. Цей препарат має і бор, і цинк, тут екстракт водоростей, має стимулюючу дію, антистресову. І він допоможе нам і зберегти зав'язь, і щоб її було набагато більше. Можна ці препарати поєднувати, але тоді потрібно відрегулювати кількість бороплюс. Тому що хто вирощує виноград, яблуні, вони застосовують комплексом ці два препарати. Також ще магічний препарат, який я, напевно, з 20-го року я його застосовувала, але на огірках. Це бенефіт, стимулятор, який впливає на розмір і масу плода, а також він робить плоди більш щільними. І якщо ми на фазі запилення застосовуємо препарат бора, максікроп зав'язь, стимулятор для того, щоб захистити квітку та пилок від стресових ситуацій, то бенефіт ми застосовуємо, коли зав'язуються плоди, коли ріст плодів. Тому кожен стимулятор буде доречним в певній фазі, і вони дійсно покращують врожайність. Тут потрібно по 25 мл кожного препарату на 10 літрів води. Достатньо багато ви можете обробити рослин, тому що це не полив, а це саме обробка по листу. Ось така у мене інформація. Будь ласка, діліться в коментах, що ви застосовуєте, як ви максимально зберігаєте зав'язь. А ці всі препарати можна замовити у мене в інтернет-магазині «Магія рослин». Дякую за увагу. Тихого вечора, тихої ночі. Слава Україні!